Ми будуєм замки із піску, ніби бавимося у життя з тобою. Це мов двічі увійти в одну ріку, мов без зброї готуватися до бою. Наші замки із піску вода змиває, бо таке коротке їх життя. Хтось погляне й щиро співчуває, та до чого нам те співчуття? Ми будуєм замки із піску, ніби й не розуміємо з тобою, що не скаже нам життя мерсі боку, а покриється жахливою ганьбою. Хвиля налетить на береги, це немов би ті бої без правил, замкам стояти уже не до снаги. Але мить у вічність їх прославив. Ми будуєм замки із піску, відчуваємо душею ми з тобою, що і раз не скаже нам зозуля вже куку, і це в серці відізветься лиш журбою. Що ж, давай збудуєм замки у повітрі і дивитимемсь на них із низу вгору, як вони колишуться на вітрі, але зникнуть також дуже скоро.